Такий доволі важкий був поєдинок. Вони всі вищі за мене на голову. Ну, такий конкурентний був бій. Балами переміг.
Саша тренується у нас в ОЦФУМ з 12 років. І всі ці роки Саша ніколи не пас задніх. Він завжди був перший і хотів бути перший. І тому цей труд – це не тільки мій труд, це труд всього колективу нашого тренерського, це труд всього ОЦФУМ, які просто вклали в Сашу свою працю, свої часи, свої роки. І от результат. Він вже воїн, він у нас військовослужбовець. Хочу подякувати Збройним силам за те, що відпустили, за те, що допомагають, за те, що підтримують спортсменів, військовослужбовців.